Коти, собаки, посміхаки. Виставку позитиву відкрили у художньому музеї. Кілька десятків кумедних світлин та картинок. А ще веселі поробки, інтерактивні ігри та майстер-класи. Усе задля гарного настрою. Ініціатори проекту хочуть повернути українцям посмішки, каже Ольга Скорик.
Кумедні й неймовірно позитивні. Такі вони коти, собаки, посміхаки, що заполонили одну з виставкових зал художнього музею. Посміхаються до відвідувачів зі світлин та картинок. Серед експонатів рукотворні авторські роботи. Позитивний проект зініціював черкаський фотограф Олег Саух.
То это маленький лучик э, хорошего настроения у похмуру зимову пору року.
Олег мріє понад усе повернути посмішки на обличчя знедолених дітей. Для них виставка безплатна. Крім споглядання кумедних фото чотирилапих, малечі пропонують переглянути тематичні мультфільми, а також взяти участь в численних інтерактивних акціях.
Мені дуже сподобалося, і взагалі в цьому є смисл, тому що ну, дуже гарні картини.
Те, що собака е, сиділа і язик якось, е, ну, ну не знаю, як сказати. Ну, смішно було. Собак можна кормити, гуляти, навчити. Якщо більше нікого ближнього нема, можна з собакою погуляти.
Під пильним оком майстрів можна повправлятися з глиною і виліпити власного мурчика.
Я люблю котика з глини, він буде добрий, красивий і розумний. Вона мені покращила настрій. Тепер мені якби захотілося більше любити котів, собак, то все. Хоча я їх і так люблю, а тепер я стала їх більше любити.
Окрім власноруч виготовленої іграшки, на позитивній виставці дітвора може знайти справжнього чотирилапого товариша, розповідає представниця друга. На господаря у притулку чекає близько трьох сотень тварин.
Наша акція, коли я хочу жити з тобою. Це фотооголошення реальних тварин, які живуть у притулку, які шукають господаря. Кожен, хто прийде, може зарядитися усім позитивом, який тут відбувається, побачити, ну, якими щасливими, класними бувають тварини, і, можливо, захоче завести собі домашнього улюбленця. І ось тут якраз є наші оголошення, які, там є всі контакти, є саме фото, можна вибрати в кого по душі і прийти і забрати, ощасливити одну із тварин в притулку.
Я приглядала собі котенка, він дуже гарний, дуже. Я думаю, що візьму його додому.
Коти, собаки, посміхаки чекають на відвідувачів у художньому музеї впродовж місяця. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.